Слухайте це всі народи, почуйте всі, хто живе на світі, і прості, і знані, і багаті, і убогі, уста мої промовлятимуть премудрість, і помисли серця мого розум. Прихилю вухо моє до притчі, і на гуслях пісні відкрию загадку мою. Чого боятися мені в день біди, коли обступлять мене злочинства тих, що доганяють мене? Ви, що надієтеся на силу свою та величаєтеся багатством своїм. Людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богові викупу за нього. Дорога ціна викупу душ їхніх, і не буде того повіки, щоб залишився хтось жити вічно і не зазнав смерти. Кожен бачить, що й розумні помирають так само, як і нерозумні та безумні гинуть, і багатства свої залишають іншим. Вони думають, що доми їхні вічні, і оселі їхні з роду в рід, землі свої вони називають своїми іменами, і людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Цей шлях їхній спокуса їм, хоч після цього устами своїми будуть хвалити його, як овець поглине їх безодня, смерть буде пасти їх, і ранком праведні будуть володіти ними, сила покине їх, і могила буде житлом їхнім. Але Господь спасе душу мою від пекла, коли прийме мене. Не бійся, коли розбагатіє людина, коли примножиться слава дому її, бо коли помре, то не візьме з собою нічого, не піде за нею слава її, хоч за життя вона ублажає душу свою, і славлять її за те, що догоджає собі, але піде до роду батьків своїх, які ніколи не побачать світла. Так людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй, і не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих, бо ворог переслідує душу мою, втоптав у землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих, і впав у мені дух мій, стривожилось у мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, і в творінні рук Твоїх повчаюся.
до Тебе простягаю руки мої. Душа моя, як земля безводна, перед Тобою, скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюся тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Визволи мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся, навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій. Дух Твій благий наставить мене на землю правди, імені Твого ради, Господи, оживи мене правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою, і милістю Твоєю знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Викликніть Господу вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу й хвалу Йому, промовляйте Богові, як величні діла Твої, перед множеством сили Твоєї скоряться Тобі вороги Твої. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай співає імені Твоєму Всевишній. Прийдіть, погляньте на діла Божі, який страшний він у своїх ділах над синами людськими. Він море обернув на сушу, ріку перейшли ногами, там ми веселилися в ньому. Він могутністю своєю світом володіє вічно, очі його дивляться на всі народи, щоб не підносились у собі гнобителі. Благословляйте народи Бога нашого і проголошуйте хвалу Йому. Він дав життя душі нашій і не попустив, щоб ноги наші захиталися. Ти випробував нас, Боже, Ти переплавив нас, як переплавляється срібло. Ти попустив нам потрапити в сітку, поклав тягарі на плечі наші. Ти допустив, щоб чужі люди сіли на шию нам. Ми йшли через вогонь і воду, але Ти вивів нас на волю, увійду в дім Твій жертвами всепалення, виконую перед Тобою обітниці мої, що їх проголосили уста мої, і висловив язик мій у скорботі моїй. Великі жертви принесу Тобі з пахощами, принесу Тобі овець, волів і козлів. Прийдіть усі, хто боїться Бога, послухайте мене, і я скажу вам, що вчинив він для душі моєї. Я взивав до нього устами моїми і величав його язиком моїм, і якби була неправда в серці моїм, то не почув би мене Господь. А Господь почув мене і прихилився до голосу благання мого.
Благословенний Господь, що не відкинув моління мого і милости своєї не відвернув від мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, пристановищем нашим був Ти з роду в рід, перше ніж з'явилися гори і створилися земля і вселенна, од віку й до віку Ти єси, Ти повертаєш людину у тління і кажеш: верніться, сини людські, бо 1000 літ перед очима Твоїми, як день учорашній, що пройшов, як сторожа нічна. Ти наче повінню зносиш їх, вони як сон, як трава, що зранку зеленіє й цвіте, а ввечері опадає, в'яне й сохне, бо ми в страху від гніву Твого і від ярости Твоєї ми в тривозі. Ти поклав перед собою беззаконня наші і таємне наше перед світлом лиця Твого. Всі дні наші минають у гніві Твоїм, і роки наші щезають, як мрії, дні віку нашого 70 літ, а як при силі 80 літ, і найкраща пора їх, труди хвороби. Час швидко минає, і ми зникаємо. Хто знає силу гніву Твого, щоб страхом перед Тобою виміряти ярість Твою? Навчи нас так обчисляти дні наші, щоб ми придбали серце мудре. Повернися, Господи, доки ж змилосердься над слугами Твоїми, наповни нас вранці милістю Твоєю, Господи, і зрадіємо та звеселимось. Звесели нас у всі дні наші за ті дні, коли Ти смиряв нас, за літа, коли ми бачили зло, і подивись на рабів Твоїх і на діла Твої, і навчи синів їх, і нехай буде милість Господа Бога нашого на нас. Діла рук наших виправ, і в ділах рук наших допомагай нам. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Боже, хто подібний до Тебе, не мовчи і не будь спокійним, Боже, бо ось вороги Твої зашуміли, і ті, що ненавидять Тебе, підняли голови. Вони підступно змовляються проти народу Твого і радяться проти святих Твоїх, сказали: підемо і винищимо їх з-поміж народів, щоб ніхто не згадував більше імені Ізраїля. Змовилися і однодушно уклали союз проти Тебе, сини Єдома, Ізмаїліти, Моави, Агаряни, Гевали, Амон, Амалики, Філистимляни з людьми тирськими, і Асур пішов з ними, вони стали на поміч синам Лотовим. Зроби з ними так, як з Мадіамом і Сисарою та Іавимом біля потоку Кисана, які були знищені в Аендорі і стали гноєм для землі.
Зробив з ними та князями їхніми, як з Оривом Зивом, Зевеєм і Салманом, вельможами їхніми, які говорили: візьмемо собі у володіння святиню Божу. Боже мій, нехай стануть вони, як порох у вихорі, як солома перед вітром, як вогонь спалює ліси, як полум'я, що опалює гори, так пожени їх бурею Твоєю, і гнівом Твоїм приведи їх у замішання, покрий їх безчестям, щоб вони шукали імені Твого, Господи. Нехай будуть осоромлені і застрашені навіки, і соромом своїм загинуть, і нехай узнають, що ім'я Тобі, Господь, і що Ти єдиний Всевишній на всій землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.